Хочу показати вам автомобіль, який привезли в Україну з нашого європейського майданчика, який знаходиться в місті Люблін. <clears throat> Ми викупуємо спочатку автомобілі на аукціонах, вони приїжджають в Люблін, а далі ми вибираємо, які на Україну, які залишаємо в Польщі на продаж. Вот, забрали цей автомобіль. Що хочу сказати, всі машини, які купую, я купую для прикладу, як для себе, по якихось параметрах і так далі. Вот. Чому око впав на саме цей Nissan? Це йде 2009 рік, 11 місяць, 11 число, коли автомобіль був випущений, і 19.11.2009 року цей автомобіль був поставлений на облік. В цього автомобіля був один єдиний власник, це була жінка в Німеччині, в брифах все вказано. Також було вказано на аукціоні, що тут є оригінальних 125 тисяч кілометрів з хвостиком, вже тут 126 з хвостиком тисяч кілометрів. Автомобіль виглядає максимум приближеним до нового стану. Далі, що ми отримали, коли автомобіль приїхав, так як не завжди повна інформація розкрита на аукціонах, автомобіль виявився повністю в оригінальному окрасі, хоча для мене це особисто не грає великої ролі. Також і вітрове скло є в оригіналі, без великих сколів. Взагалі автомобіль, якщо враховувати, що це 2009 рік, і не дивлячись на його навіть незначний пробіг, він є, можна сказати, в дуже гарному ідеальному стані, немає жодної корозії, ржі, великих царапин, якихось сколів і так далі. Ну, от. Що коротко про автомобіль, це Nissan Qashqai, 1,5 двигун на 6-ступеневій механічній коробці передач, на 76 кВт, 103 кінських сили. Що можу сказати також про автомобіль, покатались на ньому там декілька десятків кілометрів по місту Луцьку. Дуже подобається сам діапазон перемикання передач, саме робота педалі зчеплення. Відчувається, що реально пробіг в автомобілі є такий, який вказаний. Далі по автомобілю технічних нюансів за 100 кілометрів, що ми майже не їздили, не знайшлося. Підключали також комп'ютер. По комп'ютеру активних помилок ніяких нічого немає. Вот, тепер <clears throat> вам розкажу по автомобілю, пройдемося по колу. Це йде I-Way комплектація, значить, фари, які ви бачите, вони в такому стані були досить гарно яскраво світять ввечері, не гірше, ніж ксенон, так як дуже великий відбивач іде всередині, що теж замітив. Далі от такий стан, як ви бачите, сколів такого нічого немає. Вітрове скло.
Nissan, 9 рік, значить, камера, датчик дощу, датчик світла є. VIN-номер для вас зафіксую. Потім покажу фари всі в оригіналі, нічого не замінювалось. Диски, які йдуть на літній гумі, значить, тут на 18 без жодної царапини. Взагалі в ідеалі я в шоці, як може стільки проїздити, зберегтись такий стан. На дзеркалі є невеличка царапина, в принципі, чи сполірувати, чи підфарбувати, це вже хто захоче, зробить. Всі вікна в оригіналі, задні притемнені, <clears throat> протектор досить гарний, великий в автомобіля. Я думаю, що міліметрів 6 в межах того десь <clears throat> є. Є, звісно, незначні якісь такі моменти. От, моменти по задньому бампері. Десь паркувались, виїжджали. Що ми маємо? Камера заднього виду. Як бачимо, амортизатори все добре тримають, не падають. І також в комплекті є додатковий налітній коврик. <clears throat> Машина розмитнена, сертифікована. В принципі, насосів нічого немає, приїхало так. Не знаю, чи хтось, можливо, вкрав з перевізників, цього не було указано на аукціоні, чи десь використав перший власник. О, такі невеликі сколи від відкривання дверей, але це, в принципі, ми вам зробимо. Все працює, <clears throat> такого підношеного, потертого, нічого в автомобіля немає. Панорамний дах, от гумові коврички також, це йдуть оригінальні. З цієї сторони стеля також закрию панораму, покажу, що все є чисто, нічого не пошкоджено, все дуже гарно. Але саме цінне — це є пробіг цього автомобіля, стан і також комплектація. Так, покажу вам німецький бриф. Значить, 11, 11, 9 випуск, 19, 11, 9. От їздила якась німкеня Катерина. Був нулик, це означає, що це був один єдиний власник. Автомобіль не реімпортний, як буває, що приганяють з Італії, з Іспанії, десь ставлять на німецький облік і потім продають, і там могло бути декілька власників. Автомобіль от все розмитнено, сертифіковано. В принципі, так, це заховаємо.
Так, подивимось, що тут є з документів, всі всякі там чеки, накладні, все, що має бути. Дивимось сервісно. Так от наклеєний додатковий <clears throat> листок, не десь щось написано від руки, надруковано. Вся інформація є в VIN-номер. Так, тут йде сервісна історія, що мінялось, на яких пробігах, все робилось на Nissan. Так як був один власник, робилось все в одному тому самому місці. От останній сервіс зафіксований в історії 90 тисяч. На 110 потрібно було робити. Не знаю далі, чи робили, ніякої інформації про це немає, жодних наклейок. Нічого ніде не вказує, <clears throat> коли останній раз реально було зроблено ТО. Так, відкрию вам капот, подивимося, що робиться там по... Так. Раз. Підіпрем. Так, гаєчки, болтики, те, що вам люблять показувати, нема змісту показувати, так як я вам казав, що автомобіль повністю не фарбований, в кінці вам з приладом все пройдусь, покажу. Акумулятор, от стан, двигун, ніде нічого не тік. Помили так, як робилася хімчистка двигуна, то вирішили все зробити. Двигун був, <clears throat> відповідно, брудний дуже і був дуже брудний салон. Ну, взагалі видно, що його ніхто ніколи не мив. От якщо так от подивитись, перевернемо, бачите, на фарах передніх дата 22, 10, 09. Це на правій і на лівій по стороні водія 22, 10, 09. Фари не мінялись, тут, як бачимо, жодні болтики, гаєчки, нічого не ржаве, не гниле, як бувають в японців, в Маздах і так далі. От стан, самі можете переконатись, захист, все ціленьке. В принципі, більш тут такого нічого показувати немає. От. Сядемо спереду, от стан водія, місця, коврички. Все отак от виглядає. Маємо два ключика. Стан ключиків, як вони виглядають. Заведемо двигун, на холодну стартує дуже добре, жодних проблем. От бачимо, 15 тисяч пише, що переїжджено масло. Але стільки воно б не могло порізати, то щоб вже двигуну був би капець. Пише з рівень окей.
Так, далі от маємо що мультикермо, в принципі, управління мультимедійною системою, круїз-контроль маємо. <clears throat> Так, от інформація. 126 092 пробігу. От поїздка А, поїздка Б. Є підтверджуюча цьому інформація з аукціону, де, як бачимо, відбувається виклик. Сенсорний екран, є FM, Bluetooth, MP3, в принципі, навігація, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробочка передач. Так, сфокусую, що теж дає не тільки по місту економію, а також гарно їхати по трасі, не так як 1,6 буває якісь десь двигуни на інших типах автомобілів, які не хочуть нічого їхати. Також ще покажу, як працює камера заднього виду. От, все. В дзеркалах підсвіточка. Ще навіть є дата і номер. Показував. От підлокітник. Значить, USB-шечка. От такий от стан маємо автомобіля. Покажемо, що працює шторка, бо часто так, зараз буває, приїжджають ці автомобілі, що треба міняти моторчик, який коштує пару тисяч гривень, вживаний навіть. От. Стан даху ніде нічого немає. Тут якесь маленьке п'ятно. А так, в принципі, все чисто. Таких жодних проблем нічого нема. Зараз, поки працює, включимо прилад. Вийдемо зовні, вам покажемо, що автомобіль весь ціленький, крім оригінального пробігу, має також оригінальний окрас. 94. В багатьох положеннях будемо пікати, тому що десь можуть зробити перехід. Для того, щоб цього показати, бачите, крило ціле, двері водійські. Якісь вм'ятини такі щось були витягнуті теж. Їх було 5 штучок маленьких, десь від відкривання дверей. В принципі, немає. О, так, 38. 46, поріг має невеличкі царапинки, можна було накладочки купити, або хто має бажання підфарбувати, передути поріг. Але не бачу в цьому змісту. 116. Це задні ліві двері.
Як бачимо, теж все добре. Міряємо все всередині. О, так, заднє ліве крило. Пройдемося по верху. Так, тут бачимо скляний дах. Тут металева частина, теж все окей. От, так, кришечка багажника в різних положеннях. Також тут біля номера візьмемо. Так, переходимо на праву частину. Вверх. Так, <clears throat> заднє праве крило. Бачимо, скрізь іде рівний шар. Задні праві двері. Так. І пікнемо обов'язково поріг. Все, тут теж все ок. Так, візьмемо. Також покажу відразу VIN номер. Зафіксуємо ще тут. Так. Пройдемося поверху. Капот.
От, як бачимо, машинка вся в оригіналі. Якихось значних пошкоджень такого нічого немає. Звісно, що автомобілем експлуатувались, можна сказати, вже більше 10 років. Не дивлячись на його незначний пробіг, він мився, десь хтось паркувався, виїжджав, десь дрібні якісь сліди використання є, але в загальному автомобіль для того, хто хоче в гарному косметичному стані, без іржі, без ДТП, з оригінальним 100% пробігом, досить низьким, враховуючи вік автомобіля, всього 126, на гарних легкосплавних дисках. Диски гальмівні також є в гарному стані. Колодки там половина є, гума <clears throat> більша половина, там 6-7 мм, це 100%. Ну, от, я б рекомендував розглянути цей варіант. Чому? Тому що цей автомобіль як для себе. Це не для продажу, це не кручені 250-300 тисяч, мінус 100, це не косметично загнаний автомобіль, який там вже весь прокурений, ледь-ледь дихає. Це автомобіль в гарному стані, так що рекомендую приїхати, оглянути, брати з собою експертів, перевіряти обов'язково автомобілі, чи слова продавців відповідають дійсності. Так що всім гарного пошуку і всім гарних автомобілів.